В Куп'янську я перебуваю, це Харківська область, у нас тут немає приватбанків.
Будь ласка, чи могли б ви повторити?
Ось зараз щось почти нема у нас. І, і банкомати сняли. І людям ніде снять пенсію. Надо їхати в Шевченково. І обіцяли почту привозну. У мене ось жінка, пенсіонерка одна осталась, інвалідка. Це бідна, я не знаю, куди дзвонити на гарячу лінію, як їй, щоб пенсію домой привезли. Ну, як розпродаємо товару, теж поїдемо до дочки, як тут буде вже не, та, невозможно сидіти. Поняла? Якщо будуть обстріли. тридцять гривень. Ну, страшновато трошки. Ну так, с утра проторговали і быстренько домой побіжали. Чи ж, е, Підприємство відкрили і теж товар, куди його бросати. Його ж треба допродати, щоб виїжджати десь далі. Дочка виїхала, а ми тут працюємо. Ну, бачиш, людей не дуже багато приходить. Ну, ходять іще люди. Багатенько ще осталося. Ну, вони більш зараз по хатам сидять теж, проскочили, скупились. Ну, є ще люди, ходять. Мало, ну ходять.
Спасибо, удачной торговли.
Почему не выезжаю? Скажу, я вообще переселенка.
Звідки ви?
С Рубежного, Луганская область. Я оттуда выехала, там войну пережила. Приехала сюда, до мамы. У меня мама здесь живет. Вам именно надо такая, что как раньше была. Ну, вот такая вот. Видите? Да. Я поняла, какую вам надо. М-м, нету. Ни вэ пэ о не выплачивают, ничего не выплачивают. Где взять денег? То, что у меня было заработанное, с чем я приехала, я уже все это потратила, потому что у меня работы не было. А сейчас я сто гривен заработала, сами понимаете, пачка сигарет сто гривен, буханка хлеба двадцать пять, яйца шестьдесят. Вот и все. За какой? Я перееду куда-то. А в Харьков, если переезжать, вот у меня сейчас мама говорит, в Харьков переезжать, там пять тысяч квартира. За какой я его буду ее снимать? Куда? Куда выезжать? Я уже навыезжалась за всю жизнь. Хватит с меня.
Півроку тому, коли ми приїхали у Куп'янськ на стримання ворога, то місто було живе, багато дітей, цивільних було багато. На сьогоднішній день людей, люди ще є, але уже молоді немає. Є евакуація місцевих, місто постійно руйнується кабами, це найбільша проблема. еф пі вішки літають, це теж велика проблема, як лотерея така. Як бачите, от це зовсім недавно було зруйноване, прилетів каб. От такі вибухові хвилі, це все руйнація кабами, на жаль. І нам дуже потрібна підтримка саме цивільного населення. Донати впали, люди зневірились. Але що нам робити? От що, що нам робити? Як нам вижити у цій ситуації? Як нам стримати ворога? Ми не можемо чекати на допомогу від когось. Допомога має бути, має йти від нас, самих людей.
Вітаю. Що я люблю свою роботу, люблю своїх клієнтів, щоб всім було зручно, недорого, щоб все було, що їм потрібно. Е, от тільки засада у нас з водою така трапилася, що е, зламалася е, башня наша ця водонапірна. Ну, нам цивільним то нормально, ми там що, покупалися хоч якось, а от військовим, звісно, дуже незручно.
Дякую.
Дуже незручно. Але возимо бочки, возимо каністри, там, в кого є скважина, там, набираємо, хто з дому, хто там з колодців. Ну, як, як можемо, так і допомагаємо. Приклеїла на все показала. Цей магазин з'явився випадково, з'явилося невеличке приміщення, я стала працювати, так як мій магазин, в якому я працювала до війни, розвалився. От, у мене двадцять п'ять років електричний магазин, я в ньому працювала, в мене були свої клієнти. От, і часть товару така, яка залишилася, я забрала сюди в магазин, але по запитам, по потребностям військових, ми тут вже перейшли в трошки такий більш універсальний магазин.
На службу служу.
Чудово.
Покажіть мені ще ножичка розкладного, пожалуйста.
Що ви хочете, щоб він вам робив?
Ножичок різав.
Так. Орків чи сало?
Ну, що попадаєш під руки, то та й різав.
Я зрозуміла.
Да.
Добре, зараз одну секунду. Нічого лишнього, ніяких пружинок, нічого немає, все, ну, супер-пупер. Е, мабуть, із-за того, що е, я стараюся виконувати замовлення так швиденько і щоб хлопцям було зручно, щоб ніхто нічого не чекав. От, мабуть, він такий популярний. Максимально стараюся бути їм потрібною. Добрий день.
Проходьте.
Ми знайшли там унизу.
Так, да. Але в них немає грошей.
Готівкою тільки.
Можна е, ви тако.
Скільки вона, хоч скільки вони там зідрати з вас хочуть?
Ви вісім, шість, два, один.
А маленьку не питає. Тож більше тисячі гривень питає. Вона
Ага.
А маленька.
запам'ятала вас, вам сказала, щоб ви ходили до мене кожен день.
Як ви Ви, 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 ви зніміть
А ця маленька, вона в сенсі, що коротка, так?
Вузенька, не широка.
вузенька.
Вона ударна, але не широка.
Мені треба широко.
Ну
Вам
Якщо вам треба
то.
показували.
і широку, і не широку, то можна, ну, то
А тобі ж довго треба, чи широку, бо.
Ні, ні, мені треба широко. Щоб я, ну.
максимально, щоб менше рухів робити.
Ну і довго, і широко, ну.
Хотіли е, стамеску переробити, щоб <laughs> можна було рубати залізо. От, у мене такої, на жаль, не виявилося широченьки. Вона потрібна, щоб вона була і широка, і ударна, тобто, щоб по ній можна було гепати гарним молотком. От, ну, я е, намагаюся по запитам, тобто того, що в мене немає, якщо там запитали, то я там наступного разу обов'язково все це перевезу. Яку бажаєш?
Американо з молоком.
Американо-американці? А, з молоком? Одну дитячу, одну дитячу каву?
Американський американо. <laughs> Одну, дві.
Тобто дитячу-дитячу. Е, кава, то що вона в мене найсмачніша в Куп'янську. От, я готую її з любов'ю, тобто хлопці кажуть, там кава з цукром, не з цукром, тобто ми тут вже її определили, там дитяча, доросла, от, тобто дитяча — це хто там з молоком хлопці п'ють, з цукром, там без цукру, і е, трішечки любові сюди, сюди додаємо, щоб хлопцям було тепло, зручно, комфортно.
Це двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять.
Причина одна. Я там, де повинна знаходитись, це моє місце, це моє місце сили. Мені тут зручно, комфортно, я себе почуваюся тут вдома. От, е, мені, ну, мені треба тут знаходитись. <laughs> Да. Мені, добре, добре. Е, мені треба тут знаходитись, тому що, е, мабуть, тільки тим, що я тут працюю, я хоч чимось можу допомагати нашим військовим.
Чолку, скільки отак можна десь, да? А ви набок будете зачесувати чи так? Направо? Наліво? Направо? Е, Постригтись? О, якщо підождете минут п'ятнадцять. Ну, десь, да, бо зараз должен клієнт прийти.
Доброго дня.
Доброго дня.
А я вибачаюсь, можна буде сьогодні до вас попасти?
Ви без записі?
Да.
Ну, якщо ви будете ждати, що між клієнтами вас десь там всуну,
А хоч примерно коли десь підскочить, щоб я по базарі побігав.
ну, от побігайте і заходьте, не знаю. Не можу вам пообіцяти нічого, чесно.
Понял. А на завтра, якщо що, буде місце?
Да, на завтра можу на дванадцять часов записати.
Ну, давайте, якщо що, я ще підійду, а там побачимо.
Добре.
Добре, дякую.
Угу.
З самого початку, як тільки нас е, е, звільнили, то я так одна і працювала. Ще в мене дівчата працювали, але страшно, то повиїжджали. І залишилась тільки я. Якщо мене тільки товариш Зеленський позове до себе, то я виїду. А так, а куди їхати, скажіть мені? Покажіть мені безпечне місце на Україні, куди можна виїхати. Дайте мені там жилье, роботу, і я виїду.
Куда возвращаться?
Ну, чесно говоря, слава Богу, у мене немає свого личного жилья, за що можна труситися. Ну, є у батьків.
Ну, то.
Ну, якщо б мені предложили жилье і роботу, то я б поїхала. А як приїхати в общежиття з клопами, то хай самі там живуть. Немає в городі води, поэтому приходиться з відра все мити. І бан... ну, банкоматів, да. Но мені банкомати для роботи, чесно говоря, постольку поскольку. Ну, для людей, да.
Ну, вибачте, що я вас не Та ради Бога. Я просто фізично не